Самотній демоне, скажи, куди поділись твої крила? Ми ще далеко не мерці, бо в нашій долі наша сила. Тримайся біля мене, брате, у всьому я твій помічник. Не згасне істини багаття, поет це справжній єретик. В тобі гріхи свої побачать усі, кому набрид цей світ. Життя химера, а не вдача, ми діти кинутих сиріт. Занепадає наша святість, всі добрі вчинки у вогні. Нас кличе непокірна матір, до неї, брате, треба йти. Ти обійми нас, наша нене, о темряво, ми твої діти. Самотні демони, поети, ти в змозі всіх нас обігріти.